На другому занятті ми почнемо працювати з надважливою темою. Це тема нашого емоційного стану. До речі, для цього заняття вам необхідно буде роздрукувати своє фото в чорно-білому варіанті. Яке фото краще друкувати, я детально розповіла у вступній частині цього другого заняття, тому там є вся детальна інформація. Поєднання нейрографіки з власним фото – це не про творчість. Це сакральна взаємодія із своїм образом, із своєю енергетикою, із своїми глибинними станами. Коли ти додаєш нейролінії до фото, то ти ніби вступаєш у діалог із собою. Це насамперед дотик до себе, тільки не до зовнішньої тілесної оболонки, а до свого внутрішнього наповнення. Фото – це більше, ніж просто зображення. Коли ми працюємо із своїм фото, то ми працюємо із своїм полем. І коли ти додаєш нейролінії до цього свого зображення, то ти ніби вступаєш у діалог з собою. Так от, на цьому другому занятті ми з вами зрозуміємо, в чому відмінність емоцій і базового стану. Ви усвідомите важливість вашого базового емоційного стану. Я розповім вам, як за допомогою вашого стану ви самі формуєте ту реальність, в якій ви живете. І через нейролінію, і через своє фото ви зможете дослідити свої стани. Ви виявите і зрозумієте, які ваші дії або події переводять вас в позитивний або ресурсний стан для вас. І через нейророботу ми будемо змінювати наш стан, створюючи при цьому новий нейронний зв'язок.